Я Леоніда Матвійовича знаю з 12-го року, я трошки відступ маленький зроблю, на одну хвильку. Такої справжньої людини, знаєте, що зараз людяність, що називається, це дуже велика рідкість. Тому він був, знаєте, як тато. Я не один раз до нього приходив, щось ми записували, щось воно було трошки десь сирувате, щось поспіхом. Але хай ця пам'ять завжди про нього буде світла, гарна, добра, як людина з великої букви. Тому, щоб ми про нього пам'ятали. А другий твір на слова Валентини Швижикайте, вона також в нас в залі на цьому вечорі. Музика Леоніда Нечипорука «Дика вишня».
Унадились у душу заметілі, біліють вишні, наче навесні. Твої слова такі зарозумілі, у серце снігом падають мені. І сміх колючий в крижаній оправі вплітається в печальний полонез. Чи радісно в жорстокій цій забаві слова із уст, неначе сніг з небес, а на губах твоїх п'янка отрута, смак диких вишень посеред зими, кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти. Кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти. Для когось літо грає кольорами, і стиглі вишні сиплються в траву, а наше літо журиться за нами, у ньому я неначе й не живу. Навіщо ці неждані заметілі і погляд твій, як паморозь в устах? У тім холоднім літа божевіллі вишнево так горять твої вуста, А на губах твоїх п'янка отрута, смак диких вишень посеред зими, кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти. Кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти. А на губах твоїх п'янка отрута, смак диких вишень посеред зими, кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти. Кайданками очей твоїх прикутий, не муч мене, а просто відпусти.
Не муч мене, а просто обійми. Леонід Нечипорук, Валентина Швижикайте.